У центрі столиці зросло дерево бажань. Незвичне коване дерево розташувалося неподалік Маріїнського парку, між музеєм води та місточком закоханих. Висота нового туристичного об'єкту 4,5 метри, а важить диво дерево майже 2 тонни. Чарівний подарунок киянам та гостям міста зробив національний виробник курячих яєць «Ясенсвіт».
Это социальная акция, которая помогает нашему городу быть красивее, нашим людям больше радоваться и быть счастливыми.
Величезне коване дерево бажань за замовленням компанії «Ясенсвіт» створили у майстерні художника Коваля Олександра Загороднього.
Сподіваємося, що компанія «Ясенсвіт» зробила свій внесок в розгалуження туристичної інфраструктури міста Києва, а дерево бажань стане символом віри і надії для киян та гостей міста, адже міським скульптурам властиво швидко обростати легендами.
У кованій кроні дерева бажань діаметром більше 2,5 метрів приховалися молодильні яблука, які дарують усім здоров'я та красу. А от багатство та успіх принесе курочка-берегиня, що живе у підніжжя дерева. А щоби познайомитися із рештою чарівних мешканців та загадати своє заповітне бажання, завітайте зі своєю родиною до чарівного дерева, адже, як виявляється, бажання здійснюється не лише під Новий рік.